Всім привіт! І я знову з вами. А зараз я розкажу про дуже цікаву книжку. Але, звичайно, не всі про неї чули, бо вона не така популярна, як Гаррі Поттер, але цікава. І я вам трішки нагадаю, сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і клікайте на дзвіночок, аби дізнаватися про нові відео першими. Ну добре, повернемося до книжки. Барабанний дріб, книжку називають та-да-дам-па-бам! Клуб червоних кедів. Її письменниця Анна Пунсет. Вона іспанська письменниця. До речі, в цій книжці шість частин. І всі дуже цікаві. Коротко і ясно. Книжка про чотирьох подруг, але одна з них має від'їжджати до Барселони, бо мамі запропонували нову роботу. Дівчата створюють клуб, клуб червоних кедів, де в них нові десять золотих правил. І вони, і саме головне правило — ніколи не розлучатися з червоними кедами і носити їх до старості. В... Знаходиться шанс поїхати до Барселони до їхньої Марти, якщо виграєш участь у конкурсі відомого журналу, ну, брендів. Вони тобі оплатять поїздку. Але у них в класі є каста модних їхня, і вони вважають себе самими модними і розумними. Але вони такі підлі, що зламали Фріді ногу, і вона не може танцювати на конкурсі. І вони викручуються і знаходять новий вихід. Багато вам казати не буду, але скажу одразу. Книжка більш для дівчат, чим для хлопців. Але дуже цікава, беріть і читайте. Остання частина саме захоплювальна. Так що до зустрічі, до нових відео!